Щорічно двадцять шостого квітня відзначають День Чорнобильської трагедії. В річницю найжахливішої аварії вшановують героїзм пожежників, персоналу ЧАЕС, військових, будівельників, вчених та лікарів, які, ризикуючи власним життям, брали участь у ліквідації наслідків вибуху на ЧАЕС. Нагадаємо, в результаті аварії на ЧАЕС було викинуто в сто разів більше радіації, ніж від атомних бомб, скинутих на Хіросіму і Нагасакі в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. З восьмисот тисяч людей, які намагались запобігти наслідкам аварії та стабілізувати ситуацію, двадцять п'ять тисяч померли, а понад сімдесят тисяч стало інвалідами. Через те, що радіація охопила величезні території, понад п'ять мільйонів людей живе в районах, які вважають забрудненими радіоактивними речовинами після аварії. Близько дев'яноста семи відсотків радіоактивних речовин залишилось у напівзруйнованому саркофазі ЧАЕС. На думку вчених, потрібно буде до ста років, перш ніж станція буде повністю списана.